Ситуація на Близькому Сході, знаєте, це як вулкан. Він то жевріє, то притихає, то вибухає. От зараз він уже, знаєте, почав клокотати, і зараз він вже починає, ну, якби вибухати. Тільки ці вибухи можуть бути або середніми, або сильними, або трагічно великими і сильними. Тому що та війна, яка почалася на Близькому Сході півроку назад, вона з однієї сторони якби притишилася, ну так на перший погляд, а з другої сторони, ну я так розумію, що обидві сторони готуються до нового етапу військового протистояння. Що я маю до уваги? Я з однієї сторони маю до уваги Ізраїль, це одна сторона, і цю сторону підтримує демократичний світ. В першу чергу підтримують Сполучені Штати Америки, і в тому числі з військової точки зору підтримують, і підтримують країни Європи, члени НАТО. Тобто це одна сторона, але ключова тут країна все-таки Ізраїль. Ну, а друга сторона – це не тільки, це в першу чергу і не тільки ті терористичні організації, які всі на слуху, там Хазбула в першу чергу, Хамас, там інші терористичні організації. Реальна небезпека йде від деяких країн арабського світу. В першу чергу це від Ірана і, можливо, ще деякі країни можуть, скажімо, в цю спілку теж вступити. Но на сьогоднішній день ключова країна, яка може найближчим часом напасти на Ізраїль і має для цього всі, ну, скажімо, економічні, технічні, людські, військові ресурси, це Іран. Ну, а інші країни, такі як Ліван і інші, можуть цьому просто-напросто сприяти, бо вони з військової і економічної точки зору набагато менші за Іран. От Іран реально дуже потужна країна. Ми просто цього до кінця не знаємо, українці, до кінця не оцінюємо. Ситуація в Ірані, ну, дуже непроста. Ну, для Ізраїля непроста. В якому плані непроста? В Ірані арабський і такий ультранаціоналістичний і мусульманський уряд. Там у них Аятолла Хаменеї – це якби духовний лідер і правитель. Потім у нього йде по ієрархії ставленик президент, потім прем'єр-міністр, потім військові, але там дуже жорстка диктатура мусульманська і дуже жорстка централізована влада. І вона ультра, і релігійно ультра, і націоналістично ультра. І в них Ізраїль по їхній державній доктрині це ворог номер один. І ворог номер один, якого треба поголовно знищити. Ну, це складна ситуація. Ця ситуація взагалі не сьогоднішня, і навіть не вчорашня, навіть не 100 років. Це історично тягнеться там століттями. За чого мій прогноз, він такий, ну скажімо, трішки песимістичний. На Близькому Сході реально можуть початися дуже потужні військові дії. В першу чергу між Іраном, як агресором, який нападе на Ізраїль, і між Ізраїлем, країною, яка буде захищатися. Відповідно, якщо це відбудеться, а це відбудеться, ну 99%, що це відбудеться, то тоді є тільки два варіанти. Перший варіант: або вдасться, ну скажімо, це все діло якби купірувати і якби заблокувати оцей конфлікт, якби зробити регіональним конфліктом, який не переросте в здорову повномасштабну війну. Від чого це буде залежати? Це буде залежати від того, як довго буде тривати цей військовий конфлікт, тиждень чи два, чи місяці. І друге, як інші країни в нього почнуть вв'язуватись. Якщо цей військовий конфлікт, гаряча його фаза буде тривати місяці, активні бойові дії, і якщо в'яжуться з одної сторони арабський світ, а з другої сторони європейці і Сполучені Штати Америки, на жаль, це може бути дійсно, як, ну не хочу вживати такі речі, якби, як Третя світова війна, але у багатьох експертів цей термін зараз на слуху. Багато експертів остерігались, що Третя світова війна може початись з України, якщо Росії вдасться втягнути Китай і НАТО у це військове протистояння. Тобто Росія і Україна ведуть повномасштабну війну. Якби Росії вдалося досягнути своїх цілей і на свою сторону у військове протистояння, військовий конфлікт тягнути в пряме, скажімо, пряму участь Китаю з однієї сторони, а країни НАТО з другої сторони, це була б Третя світова війна. Але Китай з одної сторони утримується і займає, ну, умовно кажучи, нейтральну позицію, хоч реально він Росії технологічно, економічно допомагає. І як ми бачимо, країни НАТО і Сполучені Штати чого так дозовано дозують нас, там, зброєю, наприклад, іншими вимогами там, по веденню війни, для того, щоб ця війна не переросла в повномасштабну Третю світову і за їхньою участю. Вони роблять все від них можливе, щоб утриматися від своєї участі в цьому, так як вони рахують, військовому конфлікті, хоч для нас це повномасштабна війна. Ну а зараз подібна ситуація може виникнути на Близькому Сході. Ну, будемо молити Господа Бога, щоб і в Україні якомога швидше завершилася війна нашою перемогою. Ну і будемо молити Господа Бога, щоб і на Близькому Сході вона не розгорілася як повномасштабна війна. Тому що треба розуміти, якщо, боронь Боже, розгориться Третя світова війна, ну, не хочеться зараз, вже вкотре говорю, дуже не люблю говорити якісь погані, знаєте, там прогнози, щоб не накликати біду. Але ми знаємо про те, що перша була кривава, друга була ще кривавіша, ну, відповідно, третя буде не менше. І, ну, є великі ризики, ну, скажімо, втручання ядерних країн і примінення ядерної зброї. Ну, дуже цього не хотілося б, дуже цього не хотілося. Дуже хочеться вірити, що тормозів і здорового глузду у людської спільноти все-таки вистачить, ну, скажімо, блокувати оці регіональні війни і регіональні конфлікти, щоб вони не вилились в повномасштабну війну. Але на завершення.
У мене є оптимізм все-таки думати, що все буде добре. І на то у мене є так підстави вважати, тому що я все-таки вірю в Господа Бога і вірю в те, що здорового глузду у людей і в людство вистачить більше, чим цього негатива, цієї агресії. З другої сторони, я бачу, як світ все більше розділяється на блоки. Знаєте, як є демократичний світ, і там все більше і більше, ну, якби, створюється такої структури, ну, от прикладом являється Рамштайн, там 53 країни вже. Тобто таке враження, що світ уже починає між собою ділитися. Ділитися поки що, скажімо, по принципу демократичні країни гуртуються на допомозі України, і авторитарний світ гуртується на допомозі Росії. І вже навіть появився такий термін, як вісь зла. Росія, Китай, Іран і Північна Корея. Зараз незрозуміла ситуація в Бразилії, незрозуміла ситуація в Аргентині, в Венесуелі. Ну, тобто, ну, незрозуміло в тому плані, що диктаторські режими можуть найближчим часом появитися. Ну, дуже непроста, чесно кажучи, світова зараз така якби атмосфера. І дуже, вже вкотре говорю, хочеться, щоб ну, оці регіональні війни не переросли в більші масштаби, а якомога швидше завершилися.